Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам неймовірно смачний десерт – запечені груші в карамельно-вершковому соусі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цього десерту нам знадобляться груші. Я їх ретельно мию, розрізаю навпіл, ложкою дістаю серцевину і кладу в форму для запікання. Кожну грушку викладаю невеликий шматочок вершкового масла і відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин. Тим часом буду готувати соус. У мене варення з інжиру. Якщо у вас немає варення з інжиру, можете взяти сухий засушений інжир, порізати на маленькі шматочки, залити молоком або вершками, щоб вони розм'якли. Скоріш всього, що вершками буде краще для такого соусу. Моє варення прогріваю в каструлі і вливаю сто мілілітрів вершків. Перемішую все, варю до закипання, додаю ложку карамельної пасти і соус готовий. Запечені груші викладаю на тарілку, в якій буду сервірувати десерт. Поливаю неймовірно смачним соусом і десерт готовий. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.